А тепер давайте детальніше до суті саме того, що було сказано Кислицею. Я не буду вже вам повторювати інформацію про ракетний обстріл і дроновий, ви багато про це знаєте. Тому лише закликаю, друзі, будьте пильними, слідкуйте за сигналами тривоги, тому що росіяни налаштовані дуже і дуже вороже по відношенню до нас. Вам про це розповідати не треба, але просто закликаю вас бути безпечнішими. Отже, перший заступник міністра закордонних справ України, член української делегації на переговорах із Росією в Стамбулі, можливо, він буде знову на наступному раунді переговорів, Сергій Кислиця повідомив, що на переговорах між Україною та Росією, які відбувалися шістнадцятого травня, сьогодні, друзі, двадцять п'яте, рахуйте, минуло вісім днів, коли вже Кислиця почав офіційно давати коментарі, російська делегація категорично відкинула можливість безумовного припинення вогню. Ми вже це розуміємо і самі, але дуже важливо закцентувати на цьому увагу, оскільки це офіційні повідомлення від влади. Якщо раніше впродовж тижня ми з вами лише читали домисли та перекази і плітки на шпальтах західної преси та українських ЗМІ, то сьогодні це вже те, чим можна керуватися для того, щоб зрозуміти, власне, що там відбувалося і що нам чекати далі. Про що, власне, Кислиця повідомив? Перше. Росія намагалася повернутися до Стамбулу дві тисячі двадцять другого, але після невдалих таких спроб відійшла від цієї позиції. І, як наголошує Кислиця, російська делегація не вийшла з переговорів, хоча вони могли, наприклад, встати і піти, сказати, що або ми продовжуємо переговори Стамбулу дві тисячі двадцять другого, або ми припиняємо переговори. Цього не сталося. Попри це, вони не планували і не планують, як каже Кислиця, на даному етапі виходити з переговорів. Найголовнішим досягненням перший заступник міністра закордонних справ вважає саме обмін, який відбувся. І він впродовж інтерв'ю кілька разів повторив, що ми маємо можливість переконатися у намірах Путіна і його команди продовжувати переговори і щодо їхньої справжності намірів завершити війну. Кислиця неодноразово говорив про те, що не бачить він намірів Путіна завершувати війну, але сам процес потрібно було підтримувати переговорний для того, щоб показати, що Україна готова до діалогу навіть із Росією про припинення щонайменше гарячої фази війни і підготовку якоїсь мирної угоди, і в такий спосіб зберегти свої позиції разом із західними партнерами, які, ну, на жаль, не проявляють достатньої активності щодо тиску на Кремль. Я ще про це обов'язково, друзі, скажу. Російська сторона, наголошую, він була цинічна, жорстока і категорична, як завжди. І говорить, цього разу вони не вживали матірні слова, до чого, каже, вдаються росіяни доволі часто під час переговорів з українцями. Де такі були випадки, про що говорилося під час таких переговорів, він не поточнює, але Можна зробити висновок, що переговори між Україною та Росією тривають час від часу, зустрічаються делегації, можливо, з обміну полоненими, і росіяни ведуть себе дуже зухвало. Цього разу, наголошує він, вони поводилися доволі дипломатично. Перемовини, каже Кислиця, були організовані чотирма мовами – українською, російською, турецькою і англійською. Росіяни говорили російською мовою. І загалом Кислиця не акцентував уваги на тому, якою мовою велися переговори. Єдине, що він говорить, що все було організовано турецькою стороною доволі на високому рівні. Ми, каже, сиділи один від одного з російської делегації доволі далеко. Це також правильно, географічно, каже, правильно. Але технічно комунікація була забезпечена на найвищому рівні. Росіяни, за повідомленням Кислиці, не мали мандату вести переговори в присутності Сполучених Штатів Америки, саме тому їх там і не було. А от турецька сторона, хоча і не брала участі у переговорному процесі, але була присутня в залі. Тут, звичайно, виникає таке риторичне запитання, коли турецька сторона повідомляла про те, що це вони були ініціаторами великого обміну, то направду, чи була долучена турецька сторона до переговорів, чи ні, поки що для мене особисто залишається питанням без відповіді. Ну, за твердженням Кислиці, то нібито турецька сторона взагалі не приймала участь у переговорному процесі, але були присутні, ще раз наголошу, в залі. І також Кислиця оцінив доволі високо професійність Умерова як очільника переговірної групи, тому що, каже, було багато моментів, коли переговори знаходилися на стадії зриву. Нам не треба була конфронтація в переговорному процесі, нам не потрібно було їх зірвати, і, каже, йому вдалося це зробити. А от на рахунок наступного раунду переговорів Кислиця говорить, що немає ніякого значення, де вони локаційно будуть проходити, чи то в Стамбулі, чи в Ватикані, чи в Швейцарії. Головне, нам, каже, було переконатися в тому, наскільки Росія готова до таких переговорів в принципі. І те, чи буде наступний раунд переговорів, на думку першого заступника очільника закордонного відомства, буде залежати від рішення Зеленського. Каже, президент буде ухвалювати таку директиву, чи їхати делегації українські на ці переговори, чи ні. Ну, поки що Україна демонструє наміри бути на цих переговорах, незалежно від того, де вони будуть відбуватися. І також він знову вкотре наголосив під час свого інтерв'ю, це було неодноразово, на тому треші погроз і аморальних заяв від російської делегації. Одним із таких прикладів він навів заяву Мединського про те, що, мовляв, росіяни воюють із росіянами під час цієї так званої С В О, але з певними нюансами. Про нюанси він не поточнював, але наголошував на дійсно трешовості, зухвалості, жорстокості російської делегації, які вели себе доволі зверхньо.
На його думку, в тому числі і через зміну політики в Білому домі. Бо він каже, через те, що з двадцятого січня у Білому домі змінилася адміністрація, там новий президент, росіяни себе почувають набагато вільніше у питаннях тиску на Європу, на Україну і таке інше. Але наголошую на тому, що ситуація дві тисячі двадцять другого року для України на стамбульських переговорах і дві тисячі двадцять п'ятого року кардинально відрізняється, тому що ми маємо абсолютно іншу армію, ми маємо зовсім інші території, які контролюються росіянами, вони нині значно менші, ми маємо суттєву допомогу Заходу, ми маємо, каже, доволі розвинений військово-промисловий комплекс, і не враховувати цю позицію росіяни не можуть, так само, як і ми. Тому, ймовірно, каже, вони через це і залишаються поки що в переговорному процесі. Ну, власне, це думка Кислиці, а ви, друзі, напишіть свою у коментарях, мені буде цікаво почитати її. Також Кислиця наголосив на тому, що він не бачить жодної готовності за Путіним припиняти цю війну і фактично, каже, він знущається сьогодні з американської сторони, тобто з Трампа, водить його за носа, демонстративно показує свою велич і продовжує бити по території України. Я вже додаю сьогодні після інтерв'ю, що дійсно слова Кислиці підтверджуються тим, що росіяни продовжують завдавати комбінованих ракетних і дронових атак по Україні і знищують тупо примітивно цивільне населення і дітей. І на переконання Кислиці не варто розраховувати на встановлення стійкого миру після завершення війни, якщо не буде відповідальності за військові злочини. Тому що, як приклад історичний, він наводив Нюрнберзький процес, і саме, каже, цей процес дав змогу Європі десятки років після Другої світової війни жити спокійно. Нині, якщо не відбудеться щонайменше депутінізації Росії, стабільного миру в світі загалом не варто очікувати.